Вітаємо глядачів телеканалу «Альта». В ефірі черговий випуск інформаційної програми «Огляду новин». Наші журналісти уже готові поділитися з вами цікавою і корисною інформацією. Отож, сьогодні у програмі ви дізнаєтеся, зокрема, про таке. Полігон у Дівичках охороняється неналежним чином. Цим переймалися депутати на позачерговій сесії райради.
Приїжджає машина за металоломом КАМАЗи прямо в гарнізон і там на місці приймають.
Жнива дві тисячі тринадцять. Уже відомі перші показники цьогорічного врожаю.
Ми повністю впоралися із збиранням, намолотили більше сімдесяти тисяч тонн.
День народження незалежної України. Як його святкували на Переяславщині.
У нас є величезний потенціал, і ми маємо цей потенціал, тільки потрібно повірити у це. Як вірили наші діди і прадіди, наші предки, наші козаки.
Змагання Формули один на воді. На Вишгородщині пройшов другий етап чемпіонату світу з перегонів на швидкісних човнах.
У четвер, двадцять другого серпня, в районній раді відбулася позачергова сесія. На розгляд народних обранців було винесено лише три питання. Однак під час роботи депутати торкалися низки інших, важливих для життєдіяльності Переяслав-Хмельницького району. Перш ніж переходити до їх обговорення, голова райради Андрій Недяк представив депутатам новопризначеного начальника міліції Володимира Пархоменка, котрий запевнив присутніх, що завжди буде відкритим для співпраці з жителями Переяславщини. Перше питання, яке заслухали народні обранці – хід виконання програми соціально-економічного та культурного розвитку району в першому півріччі дві тисячі тринадцятого. У контексті його обговорення присутніх турбує питання стосовно земельної ділянки площею дев'ятнадцять гектарів, що розміщується в Ковалині. За словами депутатки Світлани Руденко, це земля соціальної сфери, адже було прийнято відповідне розпорядження.
Таке ж саме розпорядження є на е, звірогосподарство. Як може видавати е, районна адміністрація два розпорядження на один і той самий кусок? І як тепер людям пояснити? Ви розумієте, коли з дві тисячі, двотисячного року оце люди знають, що це в їх, цих людей соціальної сфери кусок, і тепер їм сказати, що вам десь дадуть там чи під Сошниковом, чи ще десь.
Голова райради Андрій Недяк пропонує стосовно цього питання направити звернення в прокуратуру, з чим депутати погоджуються. Крім того, народні обранці цікавляться пайовими внесками цього звірогосподарства.
Дорога Єрківці-Ковалин.
Поки не було норки, дорога була, я знову скажу, хоч котися, так? На сьогоднішній день почала вибоїни вибивати. То, що йдуть КАМАЗи сорок тонн і так далі і тому подобне. Хто її буде? Ми знову досидимося, буде, що із птахофабрикою.
Да, інвестор треба, інвестора запрошуємо, з хлібом зустрічаємо, але він після себе не оставляє доріг взагалі, тому що настільки техніка зараз важка, що вони просто вбивають ці дороги. Треба це питання взяти на контроль і провести з ними перемовини. Хочете, підключайте нас як депутатський корпус, просто, просто у нас немає таких повноважень.
Андрій Петрович, я думаю, що ми з вами разом.
Потребує ремонту й дорога, яка йде до військового містечка, що в Дівичках. Депутатка Любов Герасимович розповідає, полігон неналежно охороняється і часто туди проникають посторонні люди, нехтуючи власною безпекою.
Туди летять, а положено зразу пройти, продивитися, де снаряд не подорвався, потім сапери подорвати, а потім уже щось робити. Цього немає. Ще гарячі снаряди вихватують, дійшло до того, що прискають цією краскою, помічають, де чий снаряд, щоб потім його забрати. Приїжджає машина за металоломом КАМАЗи прямо в гарнізон і там на місці приймає. Загружає між гаражами отам цей весь металевий брух і увозить. А дорога розбивається. По п'ять, по шість машин пізно вечором привозять снаряди.
Василь Васильович, помітьте звернення до військової.
Я вам обіцяю, я зв'яжусь буквально сьогодні з начальником військової частини, і це питання ми вирішимо, тому що ви знаєте мою позицію, що
Ну, начальник військової частини, він е, чітко розуміє, що в нього на території відбувається. Я думаю, це треба вже до військової прокуратури звертатися, щоб вони якісь належні дії і реагування якесь вчинили. Тому що це вже не перше звернення від депутатського корпусу за ті дії, які відбуваються на полігоні.
У районі нині проводиться вирізка аварійних дерев, зокрема на відрізку дороги від Греблі до Гланишева. Цікавляться депутати й питанням пасовищ, адже, як відомо, громади деяких населених пунктів були стурбовані тим, що в них їх відбирають. Заступник голови райдержадміністрації Ілона Куровська запевняє, що питання на контролі в голови обласної державної адміністрації.
всі, всі сільські ради, в яких є питання пасовищ, вони звернулись до райдержадміністрації з проханням щодо виділення цих земель сільській громаді. Відповідно, ми, в свою чергу, звернулись до облдержадміністрації і Держземагентства області. Безпосередньо з губернатором я розмовляла з цього приводу, він сказав, що ті питання по Вдаляну однозначно буде дозвіл скасовано.
Наприкінці сесійного засідання депутати звертаються до представників правоохоронних органів з приводу незаконного випилювання лісів, а зокрема у Великій Каратулі, Хоцьках, Строкові, Гланишеві та Вовчкові, а також стосовно того, що в районі почастішали випадки грабежів.
Мама каже по телефону: ні, дитя, до мене сьогодні ніхто не заліз, нормально, але в селі там пограбували якусь бабку, забрали півтори тисячі, виривали сережки з вух. Ви мені вибачте, По Хоцьках п'ять випадків, у Дівичках, чи у Дівичках були, у Ковалині палили руки нашим старим е, жінкам, ну за Строкову ще не знаю, у Єрківцях уже.
Начальник міліції запевняє, що стосовно цих випадків ведеться відповідна робота. Найближчим часом зловмисників буде знайдено, і вони понесуть відповідальність за скоєне.
Цього тижня був представлений новий начальник Переяслав-Хмельницького відділу міліції Володимир Пархоменко. І доки він вивчає криміногенну ситуацію міста, ми мали змогу поспілкуватися з його першим заступником Валентином Токарським. Зокрема, він озвучив дані щодо карних проваджень, які відкриваються щомісячно.
Кримінальних правопорушень нашим міськвідділом фактично сто тридцять — сто сорок в місяць. Навантаження дуже значне. Більше ста кримінальних проваджень на одну людину. В основному це крадіжки майна громадян. В основному крадіжки майна громадян. Ну, спричинення телесних ушкоджень, ті ж самі, це легкі телесні ушкодження, сто двадцять п'ята частина, перша, друга, шахрайство мають місце.
Згадав Володимир Токарський і про випадок, який трапився минулого місяця в кафе «Стара Гребля». Нагадаємо, що в закладі для відпочинку по вулиці Літописній виникла сварка між жителем Борисполя та немаловідомим переяславцем. У результаті нанесеного удару чоловік із сусіднього міста втратив свідомість і помер у кареті швидкої допомоги. Перший заступник начальника міліції Валентин Токарський повідомив, що карне провадження відкрито і єдине, що призупиняє слідство, це висновок судмедексперта.
сімнадцятого відкрите кримінальне провадження за фактом умисного вбивства. На сьогоднішній день поки що ніхто не затриманий, міра запобіжного заходу не обиралась, підозра не оголошувалась. Буде отримано висновок судово-медичного експерта про причину смерті, в якому буде розписано обставини, тоді тільки буде прийматися рішення про винуватість тієї чи іншої особи.
За словами Валентина Володимировича, вже наступного тижня буде готовий висновок про причину смерті жителя Бориспільщини, після чого справу передадуть до суду.
двадцять другого серпня в залі засідань міської ради відбулася нарада з безпеки дорожнього руху та перевезення пасажирів. Під час цієї зустрічі, на якій були присутні місцеві перевізники, на розгляд було винесено чимало важливих питань. Зокрема, начальник місцевого відділення ДАІ Роман Нестеренко повідомив, що цьогоріч аварійність на дорогах міста і району порівняно з минулим роком зменшилася.
З початку року в місті Переяслав-Хмельницький по двадцять перше число вчорашнього дня сталося шістдесят шість дорожньо-транспортних пригод. З них п'ятдесят це з матеріальними збитками, тобто стукани, і шістнадцять Д Т П з потерпілими, де одна особа загинула, неповнолітня дитина, і п'ятнадцять отримали тілесні ушкодження. Якщо взяти в порівнянні з минулим роком за такий самий період, то в тому році сталося вісімдесят чотири дорожньо-транспортних пригоди. Причинами дорожньо-транспортних пригод це є порушення швидкісного режиму, маневрування водіями.
Те, що Переяславщина не в лідерах із дорожньо-транспортних пригод, зазначив і представник з Укртрансінспекції в Київській області Дмитро Пасічник. Та все ж є деякі й неприємні нюанси, на які варто звернути увагу.
Є негативна тенденція збільшення цієї аварійності, тобто цієї частки, серед легальних перевізників. Про що це свідчить? Про те, що, перш за все, мала увага приділяється профілактиці, проведення там інструктажів всіляких з водіями, постійне їм нагадування про дотримання безпеки на дорозі. Від того, що лишній раз нагадати тому самому водієві, да, як себе поводити в тій чи іншій ситуації, то воно, як то кажуть, залишається це все в пам'яті, і тому в будь-якому випадку від цього буде лише позитив.
Також старший державний інспектор Дмитро Пасічник повідомив про те, що відбувся тендер на перевезення Переяслав-Хмельницький-Київ, на якому перемогли дві фірми-перевізники з Борисполя – «АТАС» та «Автосервіс». Начальник відділу капітального будівництва міської ради Вадим Саверський своєю чергою наголошує на тому, що виконавчим комітетом також ужито заходів у напрямі зниження кількості аварійних ситуацій. Так, до прикладу, наразі значно поліпшено картину з вуличним освітленням.
Вже практично завершені роботи по капітальному ремонту мереж вуличного освітлення по вулиці Покровській і проспекту Червоноармійців. В місцях перехресть, тобто там, де пішохідні переходи, встановлено по два світильника.
Крім цього, було поліпшено стан асфальтного покриття на дорогах нашого міста, проведено поточні ремонтні роботи, поновлено розмітку.
Зараз проводиться робота, до першого вересня буде закінчено по фарбуванню пішохідних переходів. Всі бачили, що робота розпочата, десь приблизно п'ятдесят відсотків вже виконано.
Обговорили учасники засідання і питання реконструкції привокзальної площі. Як повідомив Вадим Саверський, на шляху до цього виконуються відповідні процедури. Станом на сьогодні проводиться необхідна експертиза. По закінченню наради визначилися присутні ще й з питанням підвезення школярів до закладів освіти з мікрорайонів Карані та Борисівки. Цей процес здійснюватиметься на тих умовах, які були визначені минулого навчального року.
І до теми аграрної. Не так давно переяславські хлібороби завершили збирання ранньої групи зернових та технічних культур. За словами начальника управління агропромислового розвитку Анатолія Онищенка, жнива розпочалися на початку липня, третього-четвертого числа, збором озимого ріпаку, засіяного на площі три з половиною тисячі гектарів.
На сьогоднішній день, якщо говорити про ранню групу зернових, не враховуючи ріпак, то ми повністю впоралися із збиранням. Було трошки більше шістнадцяти тисяч Гектарів до, до збирання сімдесят з половиною тисяч тонн збіжжя ми намолотили. Це показник більший, ніж у минулому році. І навіть урожайність, яка становить на сьогоднішній день сорок три і два десятих центнера, то це, звичайно, порівняно з минулим роком, коли було рання група тридцять вісім, то порядка на п'ять-шість центнерів з гектара ми в цьому році зібрали більше.
Найпершими в поле збирати урожай вийшли працівники приватного підприємства «Бебешко». Найперші закінчили жнива у П П «Соснова». Це господарство, як, до речі, і «Саланг-Агро», «Альта», «Геркулес» та «Маїс» мають гарні показники як з валового збору, так і з урожайності.
Говорить, можна вже висновок робити той, що у цьому році врожайність сільськогосподарських культур і валове виробництво самого зерна значно більше, ніж у минулому році. Перезимівля була добра, керівники спрацювали по догляду хорошо, по підживленню сільськогосподарських культур і, звичайно, мають певний результат у цьому.
Продавати зібране зерно аграрії поки що не поспішають, адже зараз його можна збути за заниженими цінами. Тож сільгоспвиробники Переяславщини чекають осені, коли цінова політика буде більш сприятливою.
Якщо говорити про фуражну пшеницю, то десь тисяча чотириста гривень коштує тона, а пшениця, ну, третього класу, так, стандарт такий назвемо його, то десь півтори, тисячу п'ятсот п'ятдесят. Це, звичайно, порівняно з минулим роком, то майже на триста-чотириста гривень дешевше.
На полях нашого району залишилося зібрати сою, соняшник, кукурудзу, гречку та просо. Та й погодні умови для цього сприятливі. І вже в деяких господарствах розпочали обмолот сої та проса.
Якщо далі говорити про те, що ми готуємося сіяти, і хотілося б посіяти не менше озимої пшениці, ніж у минулому році, і в тому числі і ріпак, то, на жаль, на сьогоднішній день погода нас, скажімо так, м'яко, скажімо, підводить. Такі мілкозернисті культури, ну, не бажано зараз сіяти, тому що дійсно немає вологи у шарі ґрунту на глибині два сантиметри.
За прогнозами наступного тижня очікуються дощі, і приблизно з десятого - дванадцятого вересня на Переяславщині має розпочатися посів озимини.
І до головної події. Сьогодні відзначається двадцять друга річниця від дня, коли Україну було проголошено незалежною державою. Саме зараз святкують і переяславці. На центральній площі проходить концерт «Хай лине пісня України». До речі, не обійшлося без урочистих заходів і напередодні. двадцять третього серпня з нагоди Дня прапора та в переддень чергової річниці незалежності України для жителів нашого міста та району у ході різноманітних святкових заходів звучали щирі слова вітання, пісні про наш мальовничий край і, звичайно ж, український гімн. Відтак о десятій годині ранку жовто-блакитний стяг замайорів на площі Возз'єднання.
Соборність країни, консолідація українського суспільства, виховання наших громадян у дусі патріотизму – усе це двадцять два роки тому було неможливим. Адже тоді Україна ще не була самостійною, зазначає міський голова Олександр Шкіра.
І саме нашому поколінню з вами випало таке щастя жити у вільній і незалежній державі. І президент, і Верховна Рада, і уряд роблять все залежне від них для того, щоб зберігати незалежність і цілісність нашої держави.
Сьогодні, переконана заступник голови райдержадміністрації Ілона Куровська, саме наш прапор, гімн та незалежність – це те, що свідчить про розвиток країни в цілому та кожної людини як особистості зокрема. Головне – вміти цінувати, пишатися та хотіти примножувати ці надбання.
Це свято нашої державності, нашої історії і те, що кожен з нас несе від нашої держави, адже ми маємо незалежність і маю надію, що ми її ніколи не втратимо. Тому з святом вас, всього найкращого.
Своєю чергою голова райради Андрій Недяк наголошує, процвітання України залежить від нашої згуртованості, адже країна починається з людини.
Я бажаю вам, щоб ви були сильними духом по життю, тому що тільки сила духа дасть вам натхнення і сили для того, щоб вершити всі добрі справи в своєму житті на благо нашої рідної країни.
Цього дня з нагоди свята юним жителям нашого краю, а саме Андрію Головку, Олександрі Юр'євій, Марині Дусь та Ілоні Королюк було вручено паспорти. А от Сергій Яценко, Ганна Ступак, Вікторія Свириденко та Наталія Кукса за свою активну позицію в житті Переяслава отримали подяки від міської ради. Не пишатися тим, що країна, у якій ти живеш, є незалежною, просто не можна, переконані й переяславці.
Такими держава, це звучить гордо. Ну, працювати треба ще всім, всім.
Ми багато в чому залежимо від інших сусідів наших, але хотілося б, щоб ми могутності набрались і давали відсіч усім.
Звичайно, зазначають вони, є ще немало недоліків у становленні нашої держави як соборної та самостійної одиниці. Однак ми прагнемо розвиватися, не стоїть осторонь молодь, українці небайдужі. Просто успіху слід не просто чекати, а робити все можливе, аби досягти поставленої мети.
Багато залежить від молоді, від простих громадян, але й багато залежить від того, як наші уряд і влада будуть працювати в цьому напрямку.
У нас є величезний потенціал, і ми маємо цей потенціал, тільки потрібно повірити у це. Як вірили наші діди і прадіди, наші предки, наші козаки, і вони йшли, боролися за нашу державу. Ми її маємо сьогодні, але ми не віримо сьогодні ні нашим керівникам, ні, нашому, ні, ні самі собі. Потрібно довіритися нашому керівництву, нашій державі, довіритися собі особисто, і все у нас вийде, і все у нас буде добре.
Після покладання квітів до підніжжя братської могили на центральній площі міста ще звучать святкові пісні. Тим часом урочистості з нагоди Дня прапора та двадцять другої річниці незалежності України розпочинаються в районному будинку культури.
Хлібом сіллю гостинними і людьми працьовитими, ланами широкими і небом блакитним. Присягу прийми від дітей твоїх, що оберігатимуть тебе і любитимуть, бо одна ти, як життя, бо одна ти.
Такі ще молоді, але вже впевнені в собі та з неабияким потенціалом. Такі, як і наша незалежна держава, переконаний почесний громадянин Переяславщини, депутат районної ради Юрій Павлушко.
Хотів би побажати вам всім, щоб ви жили в заможній, економічно багатій, соціально направленій Україні і кожен день своєю працею, своїми діями збагачували нашу державу.
Крім теплих слів, отримують сьогодні ці юнаки та дівчата й пам'ятні стрічки «Ровесник незалежної держави».
Я не знаю, чи раніше могли розстріляти за вишиванку, не знаю, чи страшно було співати українських пісень. Я не був у жовтенятах, піонерах, комсомольцях, але я і мої ровесники є українцями. І рано чи пізно ми станемо до керма держави і будемо втілювати наші мрії і ідеї в їхній розвиток.
Дмитро Колоша щиро пишається тим, що народився в уже незалежній Україні і вірить, що всіх нас може бути світле майбутнє, якщо гідно нести звання українця.
Почуватися незалежним – це, ну, почуття, яке не можна передати словами. Це свобода, це таке враження, що ти можеш охопити весь світ, всю країну. Хочу побажати всім і наголосити словами Тараса Шевченка: борітеся, поборете, вам Бог помагає.
Саме такі рядки повинні бути напутнім словом і для дорослого, і для малого, впевнені заступник голови райдержадміністрації Ілона Куровська та голова районної ради Андрій Недяк. Зокрема, Ілона Куровська бажає всім не лише достатку та процвітання, а ще й широкої душі та світлої свідомості. Тільки так ми зможемо не просто мріяти, а впевнено рухатися вперед.
Наша гордість – це те, що двадцять два роки тому ми здобули цю незалежність і з честю і гордістю несемо її. Держава складається з кожної людини, яка проживає в нашій країні. Від щирого серця, від Переяслав-Хмельницької районної державної адміністрації хочу привітати з цим дуже важливим для кожного з нас святом.
Не минули урочистості й без відзнак. За посильну допомогу в розвитку нашого району кожного дня протягом всіх двадцяти двох років незалежності грамоти від райдержадміністрації та районної ради отримали Станіслав Васюхно, Микола Гресь, Ольга Коваленко та інші. Офіційну частину завершено, натомість розпочато святковий концерт. Місцеві артисти з допомогою танцю та пісенного багатства ще понад годину вітають усіх присутніх з подвійним святом нашої держави.
Священна для мене Україно, твоя пісня і мова твоя, Україно свята і єдина, Україно, молитва моя.
Відзначили цієї п'ятниці свято прапора та День Незалежності України й у стінах медико-соціального центру для ветеранів війни, що в Циблях. Підняття прапора, каже директор медико-соціального центру для ветеранів війни Юрій Гріненко, це не просто урочиста мить. Для кожного українця вже понад двадцять років жовто-блакитне полотно є не лише державним символом, а й свідченням державотворення. За часи незалежності, продовжує наш співрозмовник, Україна досягла немалих успіхів. До прикладу, у сфері охорони здоров'я в цілому та в Циблівському закладі, зокрема, ситуація з обслуговування населення поліпшилася в рази.
За останні тільки, тільки три роки, а якщо брати взагалі за десять років, у мене є цифри, де утримання госпіталів було тридцять вісім мільйонів, а сьогодні п'ятсот дев'яносто мільйонів. Придбано обладнання більше ніж на п'ятдесят мільйонів по всій системі госпіталів. Тільки за останні три роки. Розумієте? Так що динаміка є позитивна. І я вважаю, що при незалежній Україні, в принципі, можна було зробити такі от, е, кроки вперед по розвитку е, медичної допомоги.
Подальшого розвитку та безхмарного неба в переддень двадцять другої річниці Дня народження незалежної України колективу та підопічним медико-соціального центру бажає перший заступник голови Київської обласної державної адміністрації Олександр Заєць.
Сегодня все объединяются. Почему? Потому что у нас с вами единый флаг, единый гимн, единый герб. И самое главное, единая у всех цель – это сделать наше государство с вами современным и благополучным.
Молитвою підкріплює всі щирі слова з нагоди державного свята ієрей Степан.
Від падінь гріховних, від наклепу злих людей, від голоду, скорботи та хвороб. Даруй нам дух покірності, смиренність серця. Божого всім благословення. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Слід сказати, що вітань зі сцени святкової зали цього дня звучало ще немало. Завітали гості до центру ще й з подарунками. Зокрема, директору закладу Юрію Гріненку від райдержадміністрації та районної ради було вручено подяку за невтомну щоденну працю, спрямовану на поліпшення добробуту громади Переяславщини. Усьому ж колективу від Міністерства охорони здоров'я було подаровано обшитий китицями святковий прапор. Ветеранам війни, які наразі тут лікуються, були передані необхідні медикаменти. По завершенню ж урочистостей на всіх присутніх у залі чекав сюрприз, а саме виступ тамтешнього аматорського колективу «Ластівка» та народного артиста України Віктора Шпортька.
І до новин спорту. На початку серпня розпочалося друге коло районного чемпіонату з футболу. Так, третього серпня відбулася гра між футболістами міської команди «Солонці» та спортсменами з Дем'янець, які є одними з лідерів чемпіонату. Гра між двома командами розпочалася з атаки дем'янчан. Гравці «Солонців» стримували натиск. За словами глядачів, того дня досить непогано грала середня лінія сільських футболістів, але спортсмени з «Солонців» не поступалися своїм суперникам. Перший тайм цієї гри закінчився рахунком один один. У другому таймі дем'янецькі футболісти забили ще два голи у ворота команди суперниці. Тож гра, яка була напружена та безкомпромісна, завершилася рахунком три один на користь дем'янчан. Слід сказати, у перерві футбольного матчу помічник депутата обласної ради Олександра Пироговського Марина Навальна вручила футболістам команди «Солонці» нову форму. Отож, спортсмени отримали двадцять п'ять комплектів форми, два м'ячі тощо на загальну суму близько п'яти тисяч гривень. Засновник команди «Солонці» Володимир Левченко каже, що вони вдячні за такий подарунок.
Велика подяка Олександру Юрійовичу. В старій формі футбольний клуб «Солонці» відіграв півтора сезона. Зараз в новій формі, я думаю, надалі хлопці будуть, як кажуть, перемагати і йти до нових звитяг у нашому районі.
Слід сказати, що команду «Солонці» було створено минулого року і починала вона грати в першій лізі. За результатами її першості цьогоріч команда вже виступає у вищій лізі.
Останнім часом водні види спорту набули великої популярності в нашій державі. А от перегони на моторних човнах, що вже не вперше проходять на Вишгородщині, одне з найулюбленіших видовищ українців.
Ми зараз знаходимося у місті Вишгород, що на Київщині, де вже втретє проходить етап чемпіонату світу швидкісних гонок на воді Всесвітнього чемпіонату водомоторної Формули один.
Перегони на швидкісних човнах проходять з ініціативи голови Київської облдержадміністрації Анатолія Присяжнюка та за підтримки президента України Віктора Януковича. Заїзд розпочався рівно о сімнадцятій годині. Човни-боліди за шість секунд набирають швидкість до двохсот кілометрів за годину. На прямій дистанції швидкість сягала двохсот п'ятдесяти, а на поворотах – до ста шістдесяти. За півгодини змагань човен витрачає майже двісті літрів пального. У змаганнях взяли участь дев'ять команд із чотирнадцяти країн світу, серед яких Італія, Китай, С Ш А, Об'єднані Арабські Емірати та інші. Першим до фінішу дійшов француз Філіп Чапі, який представляв команду Китаю. Другу і третю сходинки посіли пілоти команди Катару – американець Шон Торренте та італієць Алекс Карелла. Губернатор Київської області Анатолій Присяжнюк одягнув на переможців лаврові вінки і вручив кубки. Але ж без переможного обливання шампанським теж не обійшлося.